У мене є дача, свекруха попросила ключі, щоб її донька та онуки могли там відпочити. Друга частина. Через 3 місяці таємних стосунків ми вирішили більше не ховатися і почали зустрічатися відкрито. І ще через місяць він зробив мені пропозицію, і я з радістю прийняла її. Адже закохалася в цього чоловіка всім серцем. На весілля ми не запрошували багато гостей, лише мою рідню, наших друзів і кількох колег з роботи. Ось і все. Батьки зробили мені королівський подарунок. Вони віддали нам дачу, яка вже давно не використовувалася. Вона знаходиться недалеко від міста. Батьки отримали її у спадок від якогось далекого родича. Але оскільки вони ніколи не були прихильниками садів, природи та виїздів за місто, то для них ця дача була просто марною. З чоловіком ми ще жодного разу там не були. Після весілля зайнялись ремонтом його квартири, а вже потім планували взятися за дачу. Я уявляла її собі казковою місциною з баржею та річкою. І це мене дуже мотивувало якнайшвидше завершити ремонт. Чоловік підтримав мою ініціативу, і ми завзято працювали, щоб якнайшвидше влаштувати собі відпочинок на дачі. Але коли ми туди приїхали, були просто приголомшені. Двір повністю заріс бур'янами, стежки не було взагалі, все іржаве, паркан поламлений, двері в будинку розсохлися, і ми ледве їх відкрили. Роботи було дуже багато, а наш відпочинок накрився мідним тазом. Ми з чоловіком закатали рукава і взялись до справи. На щастя, у нас була відпустка і часу вистачало. Ми нікуди не поспішали. Чоловік полагодив паркан, а я його пофарбувала, а заодно й ворота. Будинок побілили, замовили нові двері та вікна. Я була приємно здивована, що в будинку є всі зручності – ванна, душ, туалет. Ми лише все вимили та трохи оновили. Загалом там можна було жити з комфортом. Після ремонту ми нарешті змогли відпочити. Як і планували, облаштували затишну альтанку. Ходили в ліс по дрова, навіть купили невеликий човен, щоб можна було кататись по річці. Відпочивши й задоволені собою, ми повернулись додому. Вже будували плани на наступну поїздку на дачу. Нам залишили ще посадити невеликий сад і город, а Гліб мріяв побудувати лазню й коптильню. Він уже вивчав ціни й варіанти. Але ми навіть не підозрювали, що чекає на нас після повернення додому. Буквально наступного дня нас навідала вона. Навіть Гліб здивувався і сказав: «Можеш собі уявити?» Вона прийшла ближче до вечора, вела себе спокійно, навіть попросила у сина пробачення. Ми скромно сіли за стіл і випили чаю. Виявилося, що вона вже кілька разів приходила, але не заставала нас удома. На питання Гліба, де ми були, я розповіла, що ми займалися ремонтом на дачі. Вона нас похвалила, а потім швидко зібралась пішла. Ми з чоловіком так і не зрозуміли, навіщо вона приходила. Це справило на нас сильне враження. А все прояснилось на вихідних. Гліб поїхав на будівельний ринок купувати матеріали для лазні, а я залишилася вдома готувати обід. Раптом пролунав дзвінок у двері. Я подумала, що, можливо, чоловік щось забув, поспішила відкрити і завмерла. На порозі стояла вона, але не